Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про м, таке знакову подію в Польщі, і в першу чергу це заслуга прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який прийшов до влади і почав активно покращувати взаємовідносини між Польщею та Європейським Союзом. І повірте, що це не може не відіграти в майбутньому своєї ролі і на відносинах України з країнами Європейського Союзу. Ми зараз поговоримо, що сталося, а також далі під кінець відео поговоримо про те, які перспективи в цьому плані є для України і чому я настільки заряджений позитивом в цьому плані. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, також діліться ним в себе в соціальних мережах, цим ви допомагаєте розвивати канал і таким чином його підтримуєте. Отже, Польща отримала від Європейського Союзу грошовий переказ на суму двадцять сім мільярдів злотих, це приблизно шість цілих двадцять сім сотих мільярда євро, що є найвищою одноразовою квотою, яку Варшава отримала від Брюсселя за двадцять років участі в Європейському Союзі. Нагадаю, що Польща в Європейському Союзі з дві тисячі четвертого року, і уявіть собі, це найбільший одноразовий транш, який Польща отримала, але це капля морі від того, що вони насправді мають отримати найближчим часом. І зараз ми поговоримо, чому раніше цього не було і чому це зараз відбувається. По-перше, про таку знакову подію в своєму Фейсбуці написала міністр фондів і регіональної політики Польщі Катажина Пелчинська-Неленч. І вона говорить наступне. двадцять сім мільярдів злотих об одинадцятій п'ятдесят шість за київським часом Польща отримала найбільший переказ від Є С за всю історію нашого членства. Це квота з першої платіжної заявки з національного плану відновлення. Бути в Є С окупається, але Євросоюз – це не лише гроші, про які забули наші попередники. Нас об'єднують цінності. Демократія, рівні можливості, верховенство права, громадянські свободи і так далі, написала пані міністр. І хочу нагадати, чому це настільки важливо, бо минулий уряд на чолі з Матеушем Моравецьким, вони не, не отримували жодних траншів і жодних коштів від Європейського Союзу. Всі кошти були заблоковані і вони фактично про них забули. І чому вони цього робили? Бо Єврокомісія блокувала виділення для попереднього уряду Матеуша Моравецького коштів з Національного плану відновлення через звинувачення його уряду, тобто попередньої влади, в недотриманні демократичних стандартів, зокрема щодо внесення законодавчих змін в систему судочинства країни. І ми з вами також неодноразово говорили, що е, Це була одна з основних проблем, коли суди в Польщі стали ледь не ручними, так, і у в'язницях під арештами, і просто там в звичайних в'язницях перебували десятки тисяч людей, які там сидіти не мали. І от новий уряд Дональда Туска цю ситуацію також почав виправляти. Нещодавно була новина від міністра юстиції Польщі про те, що планується випустити на волю понад двадцять тисяч ув'язнених, які сиділи у в'язниці, але при цьому, згідно там з кримінальним кодексом, вони могли спокійно перебувати вдома, бо жодної загрози для спокою, для безпеки і для всього іншого вони не несуть. І сиділи вони за занадто жорсткими вироками, так, які були зроблені за якимись іншими мотивами, але точно не через те, які вони вчинили правопорушення. От. І, власне, Євросоюз це бачив, і вони просто блокували кошти. Вони говорили: Польща, ви або змінюєте свою систему в судах і починаєте діяти за нормами європейського права, або ви просто коштів не отримуєте. І уряд Матеуша Моравецького вибирав не отримувати кошти, але при цьому тримати всіх під каблуком. І, власне, так це відбувалось. І одним зі своїх головних завдань на посаді прем'єр-міністра Польщі Дональд Туск одразу ж називав розблокування для Польщі коштів з національного плану відновлення Європейського Союзу. Ці плани були розроблені кожною країною Є С як механізм виходу економіки з кризи після періоду пандемії коронавірусу. І загалом для Польщі, чому я на початку відео сказав, що те, що вони отримали такий величезний транш, одноразовий, найбільший в історії, що це капля в морі. Бо в загальному Польща має отримати від Є С сто тридцять сім мільярдів євро. І це просто колосальна сума, яка потрібна польській економіці для того, щоб триматись на плаву. От. І е, оцей перший транш — це є дуже хорошим дзвіночком про те, що е, польська, е, польський державний бюджет буде наповнюватись новими коштами, які вони зможуть витрачати на е, посилення своїх позицій в економіці, на вихід з кризи, на підтримку своїх громадян і так далі. І це є дуже хороша новина. Е, і загальна тенденція тут виглядає так, що коли Дональд Туск прийшов до влади, е, головним його завданням було не відсторонення від Європи, як це відбувалось минулі вісім років, а це є навпаки приєднання до Європейського Союзу, злиття з їх цінностями, так, посилення своїх позицій на міжнародній арені. І Польща, якби він говорив про те, що Польща має стати передовою країною, яка буде вирішувати питання в Європейському Союзі і мати такий самий вплив на них, як зараз це має, наприклад, Німеччина або Франція, які фактично керують всіма, всіма основними там законами, так, які і вони їх там лобіюють, придумують і так далі, які діють по всьому Європейському Союзу. І от Польща хоче також користуватись тими інструментами, які Є С надає, для того, щоб збагачувати свою країну, посилювати позиції своїх громадян і все інше. Тому, на мою думку, це є дуже важливим. А в контексті співпраці з Україною це також дуже важливо, бо зараз пройшли вже нарешті місцеві вибори, і наступні вибори будуть президентські в Польщі, так? Вони будуть в наступному році. Пам'ятаємо, що Анджей Дуда вже відбув своїх два терміни на президентському, на президентському кріслі, і на наступні вибори він балотуватись не може. І, скоріш за все, президентом Польщі стане е, також хтось з представників е, тусківських сил, скажімо так, хто стане новим президентом Польщі, і після цього політика буде ще більше змінюватись в сторону е, Європейського Союзу, і для України це відіграє велику роль, бо, незважаючи на ті всі проблеми, які існують е, там на кордоні, так, з цими блокуваннями, з цими фермерами і так далі, верхівка Польщі, от, на чолі з Туском, вони підтримували, підтримують і будуть підтримувати членство України в Є С. А якщо Польща ще більше посилить свої позиції в Європейському Союзі, так, і будуть мати більше впливу на інші країни, то в такому випадку я вважаю, що для України набагато простіше буде отримувати ті чи інші позитивні рішення на вступ в Є С, на вступ в НАТО навіть, наприклад, на організацію якихось нових торгових угод і так далі. От, тому тут важливо просто спостерігати, тримати руку на пульсі, не забувати, так, по-перше, що Україні потрібно самостійно вирішувати свої проблеми, бо ми бачимо, що якщо повністю покладатись виключно на своїх закордонних партнерів, то можна попасти в пастку, так, в яку ми попали, коли там з початку осені були заблоковані кордони, і ані польська, ані українська влада нічого з цим зробити не змогли. І чому я кажу не змогли, бо кордони досі заблоковані, просто про це вже ніхто не говорить. Тому, друзі, маємо на сьогоднішній день такі новини, які стосуються Європейської комісії, Польщі. Я дуже радий за Польщу, що їм вдалося отримати перші транші. Надіємось, що це відіграє також і ключову роль для українців, які в Польщі проживають, бо чим краще живе Польща, тим краще живуть українці, які тут знаходяться. Я думаю, ви зі мною будете згодні. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.